Тортик «Два сонця» – це самий смачний медовик в моєму житті. Інгредієнти підготувала, починаю. В сотейник всипаю цукор і мед. Ставлю на вогонь, щоб повністю цукор і мед розчинився. Далі додаю чайну ложку соди. Тримаю на вогні хвилинку, щоб пішла реакція пінки, і знімаю. Далі додаю холодне масло. Суміш моя вже тепленька, можна додавати яйця. По черзі по одному ввожу в тісто. А слідом і борошно всипаю. Приблизно ділю своє тісто навпіл. Одна половинка в мене буде медова, а інша з додаванням какао. Покриваю плівкою і ставлю своє тісто на ніч в холодильник. На другий день ділю на коржі, розкатую і випікаю. Діаметр моєї кришки двадцять сантиметрів, духовка розігріта на сто дев'яносто градусів. Випікаю. Прийшла черга готувати крем. Я беру домашню сметану, але можна й магазинну. Головне, щоб була висока процентність жирності. Вершки тридцять три відсотки і згущене молоко. Все це виливаю в діжу і на повільній швидкості взбиваю. Потім поступово швидкість додаю і взбиваю до пухкості. Крем чудовий, повітряний. Збираю тортик. Беру шоколадні коржі, а потім медові. Крему кладу побільше. Два шоколадних коржі залишаю для обсипки. Тепер, коли прийшла черга класти медовий корж, я хочу зробити цьому тортику екватор. У мене є домашня карамель, промазую нею. Це така буде родзинка цього торту. А далі медові коржі. Крем і медові коржі. Теж два штучки залишаю для обсипки.
Ставлю до холодильника на стабілізацію. Тепер залишається лише прикрасити. Тортик Два сонця готовий. Тепер я нарізаю і вже не терпиться його скуштувати. Нарізається легко, м'яко. Який же він гарний всередині. Крему вдосталь. Коржі всі пропитані. Чується мій екватор із домашньої карамелі. Дуже раджу вам приготувати цей тортик. Він ситний, солодкий і симпатичний.